Вітаю всіх. Сподіваюся, ще долучаться інші дівчата також. Отже, я включила запис, до речі, щоб ви знали, що ми записуємося, і потім цей запис я викладу в групу для того, щоб всі інші теж його побачили. Отже, давайте в першу чергу, якщо, я сподіваюся, ви всі дивилися вебінар, якщо ви його не дивилися, то я буквально два слова скажу про себе. Мене звати Стефанія, я гіпнотерапевт, сертифікований в 3 міжнародних асоціаціях, я цілитель, наставник і автор своєї власної системи трансформації життя через роботу з підсвідомістю. Це система, яка заснована на гіпнотерапії і закликана зцілювати тіло, душу і реальність. І я створила цю групу, запросила вас в цю групу саме для того, щоб ви дізналися, що існує такий метод, як мій, існує те, чого ви і досі, я думаю, ще не пробували. І насправді я точно знаю, що ви поки що у вас немає, звісно, віри в цей метод. І з іншого боку, я точно знаю і можу вас запевнити в тому, що завжди до мене в роботу приходять тоді, коли все інше спробували, все інше не спрацювало, коли вже опускаються руки і метод працює навіть незважаючи на те, вірить в нього людина чи не вірить, це працює. Бо це працює так само, як і працює, ну, який вам приклад привести, працює телефон. Ми беремо в руки телефон, незважаючи на те, зрозуміло нам чи не зрозуміло, як це відбувається. Да? Ми не можемо пояснити ці процеси внутрішні, але ми беремо в руку телефон, смартфон і можемо знайти будь-яку інформацію, можемо поговорити з людиною, яка від нас знаходиться на відстані в тисячі кілометрів, можемо її побачити, її почути. Ми не розуміємо, як це відбувається, завдяки яким процесам це відбувається, да? Але воно відбувається. І так само відбувається і те, що коли ми змінюємо на рівні підсвідомості програмне забезпечення, то воно по-інакшому будує нашу реальність і наше життя. Так, отже, давайте, поки ви мовчите і питань не задаєте, я просто, можливо, вам відповім на ті питання, які є такими розповсюдженими в наших в особистих вже персональних зустрічах до початку нашої роботи. Ну, які це питання? Ну, в першу чергу про сам гіпноз. Да? <clears throat> Гіпнотерапія. Я дійсно використовую гіпноз, але це дуже-дуже легкі форми гіпнозу. Бо глибокий гіпноз використовується для шоу. Це гіпноз, який саме для розваг використовується, ну або, можливо, для якихось там шахрайських схем. Щоб заглибити людину в такий глибокий гіпноз, потрібна, по-перше, фізична присутність. Треба доторкнутися, або смикнути, або штовхнути, зробити якусь таку певну дію. На цьому, до речі, заснований циганський гіпноз, можливо, хтось з вас з цим стикався. Але <clears throat> той гіпноз, який використовую в роботі я, це просто отримання такого легкого медитативного стану, який відомий точно кожній свідомій людині. Це стан легкого трансу, стан між сном і бадьорістю, стан, який точно кожна людина відчуває принаймні двічі на день, коли вона прокидається і коли вона засипає. Дитина до 5 років, майже до 3 років майже завжди знаходиться в цьому стані, і вже після 5 років вона більш часто опиняється, приходить в стан більш такий, який керований розумом, логікою. Доросла людина за статистикою перебуває в стані медитативного і трансового такого стану мозку до 4 годин на добу. І ми так само замічали не раз, коли ми читаємо книжку, наприклад, читаємо, читаємо, вже пройшло 15 хвилин, і ми не можемо згадати жодного слова, яке там було написано. Ми просто читали на автоматі, а самі там десь літали в інших своїх роздумах. Або їдемо в транспорті і в один якийсь момент починаємо розуміти, що останні 30 хвилин, хоч я й дивилася у вікно там чи ще кудись, але я не можу згадати жодної картинки, яку я там бачила. <clears throat> І це стани, в яких з нами спілкується підсвідомість. Це стан, коли критичний розум засипає, логічне мислення починає відпочивати, і з нами на спілкування, на перший план спілкування з нами виходить саме підсвідомість. І насправді це стан максимальної активації мозку. Це стан, коли мозок максимально налаштований на вирішення конкретного питання, яке ми в той момент перед ним ставимо.
Стан гіпнозу не є абсолютно якимось безпечним, а навпаки, це стан, в якому тіло відпочиває і мозок відпочиває, але насправді в процесі нашої роботи йде глибока підсвідома робота на дуже глибоких рівнях, і таким чином і відбувається процес заміни програм на негативних, які ми там знаходимо, на позитивні. Далі є таке розповсюджене питання, а чи не внушите вы мне там что-то такое, что мне не понравится? <laughs> Враховуючи те, що в роботі ви не знаходитеся в стані глибокого гіпнозу, неможливо щось вкласти вам в голову таке, що вам не сподобається. Бо ви приймете тільки те, що ви захочете прийняти. Навіть просто формулювання, якщо вам моє формулювання не заходить і не подобається, то ви його не приймете, ви його не возьмете за своє. І тому цього так само боятися абсолютно не варто, не треба, бо це просто неможливо. Так, які ще бувають? Ще бувають такі страхи, що я не вийду з гіпнозу. Так, це взагалі неможливо абсолютно, бо, по-перше, ви не перебуваєте в глибокому гіпнозі. По-друге, ви в будь-який момент відкриваєте очі, ви в процесі роботи, да, ви на сесії, ви знаходитесь з закритими очима, але ви в будь-який момент спокійно відкриваєте очі і починаєте жити своїм звичайним життям, якщо на то є ваше рішення. Тобто знаходитися чи не знаходитися в стані медитативному, в тому, в якому проводиться наша робота, це тільки ваше рішення. Якщо ви не хочете бути в тому стані, то я ніяк не можу вас примусити і заставити там знаходитись. Ну, от, наприклад, буває таке, ну, от зараз у нас війна, да, складна ситуація в країні, і дуже буває часто таке, що в тих прифронтових регіонах ми працюємо, і людині треба бігти, кричить тривога, і людині треба бігти в сховище. І ми перериваємо наш сеанс, людина просто відкриває очі, піднімається і йде у своїх справах. Тобто такої небезпеки, як не вийти з гіпнозу, її не існує. Або, от, наприклад, перервана сесія. Ну, це так само абсолютно не проблема, бо буває, що у нас під час роботи зникає зв'язок, ми його просто спокійно відновлюємо і продовжуємо нашу роботу. Так, які ще можуть бути опасіння? Мені, звичайно, хотілося б, щоб ви задавали питання, бо я не знаю, що вам цікаво, і, можливо, хтось все ж таки щось спитає, або давайте я розкажу вам ще, яка основна така супер головна ідея взагалі цієї групи. Для чого є ця група? Ця група є для того, щоб я могла реалізувати свою місію. Моя місія, про яку я дізналася буквально от в червні 23-го року, це створення нової генерації українців. Я дуже довго думала, через що, через який канал мені... Це місія, яку я отримала від Творця, це повідомлення, яке я отримала від Творця. І я дуже довго думала, яким чином мені на це впливати. <clears throat> Якщо вам буде цікаво, я розкажу, звідки це взагалі, через які канали я отримала це завдання. Але зараз, оскільки ви мовчите, питання задаєте, щоб задати питання, до речі, нагадаю, треба включити мікрофончик. У вас там він є на екрані. Включити мікрофончик, включити відеокамеру і спитати. Або можна без камери, якщо ви так хочете.
Добрий день.
О, добрий день.
Я не можу включити камеру.
Ага.
Скажіть, будь ласка, а в вашій практиці, бо я пам'ятаю, ну, моя знайома з вами завагітніла, і тільки я не пам'ятаю, скільки точно там часу, тобто скільки їй знадобилось сесії, щоб прийти до цього результату, і чи вона ну, спочатку до вас звернулась з цією, ну, що вона хоче завагітніти, чи ну, можете про це детальніше трошки.
Угу. Угу. Добре, дуже дякую за питання. Я не знаю, хто саме ваша знайома, я просто розкажу, як це може бути. Да? Буває так, що буквально за декілька, якщо дівчина абсолютно...
Аня, якщо пам'ятаєте, там Аня Стрімко, по-моєму, її прізвище.
Ага, добре. Ну, Зараз я не згадаю, давайте я просто скажу, що в принципі ми зазвичай працюємо 8 сесій, але результат є вже від першої сесії. І результат завжди відчутний вже від першого разу. Чому? Тому що немає такого, що начебто ми відшукуємо щось конкретне, відшукуємо якусь конкретну кнопочку, на яку натискаємо, і все включається вагітність. Такого немає. Ми прибираємо те, що може заважати настанню вагітності. А це може бути що завгодно. Можуть бути будь-які страхи, можуть бути будь-які переконання стосовно себе, або материнства, або навіть свого чоловіка. Все, що завгодно, може на це впливати. І тому ми в роботі, ми от шар за шаром прибираємо в кожній сесії, прибираємо шар за шаром те, що як вилазить, підтягується на поверхню. Тобто один шар ми забрали, дісталися до іншого, забрали інший. І так ми дістаємося до самого-самого ядра, і наша задача тоді дістатися і його повністю розчистити. От. І тому це буває абсолютно різна кількість сесій. В когось найскоріший був варіант там, через 2 сесії, тобто через 2 тижні дівчинка вже отримала позитивний тест на вагітність. Найбільший був через, здається, скільки ж там було, щось типу в вересні ми почали працювати, а в квітні настала вагітність. Тобто ми в вересні почали, вересень і жовтень працювали, і в квітні тільки настала вагітність. Тобто буває по-різному абсолютно. І тут головне що? Тут головне, що не просто настає вагітність, а дівчина, жінка молода приходить до вагітності до своєї, приходить абсолютно здоровою емоційно і психологічно. Бо ми прибираємо весь ментальний, внутрішній психологічний деструктив. І це повністю, от якщо ми працюємо не з вагітністю, а з чимось іншим, бо я насправді ж працюю з усіма проблемами, абсолютно з усіма. І тільки оце тоді, коли я дізналася про цю свою місію, я зрозуміла, що мені все ж таки більше треба робити акцент на вагітність, виношування. От. А коли ми працюємо з чим завгодно, будь то онкологія, діабет, різні там псоріази, панічні атаки, депресії, все що завгодно. Це повністю, з чим би ми не навіть примітивна, там, банальна зайва вага, да, все, з чим би ми не працювали, воно приводить до зміни у всіх-всіх сферах життя. Наприклад, приходить дівчинка просто позбутися зайвої ваги, а в результаті вона покращує своє фінансове становище, робить кар'єру, вона зустрічає чоловіка, створює стосунки, ну, тобто все взаємопов'язано. Тобто ми, хочеться нам чи не хочеться, ставимо таку ціль чи не ставимо, але виліковуються, трансформуються абсолютно всі сфери життя. Тобто тут же ж настання і не настання. Так, ви хочете ще щось запитати?
Так, я просто маю питання, якщо, наприклад, я повністю здорова, бо я теж, наприклад, я коуч трансформаційний, я працюю з людьми, і в мене все це пропрацьовано. І в мене є така підозра, що просто мій чоловік – це не моя людина, і тому я підсвідомо якби не хочу мати від нього дітей. І чи якщо зі мною все в порядку і виявиться під час роботи з вами, що це просто не моя людина, і я просто підсвідомо не хочу з ним бути і в'язати себе дитиною.
Угу. Угу.
То що б ви тоді, як би ви цю ситуацію покерували, <laughs> чи що би порадили б?
Дуже цікаве питання, класне. І знаєте що? Я ніколи нічого не раджу в роботі. Я тільки допомагаю вам прийняти своє внутрішнє рішення. Бо от, наприклад, якщо така була б ситуація, що ви зрозуміли, що це не моя людина, але на той момент, коли ми почали працювати, да, ви точно знаєте, от я люблю цю людину, я хочу бути з цією людиною, і ви там засліплена любов'ю, там, да, ну, наприклад. Але потім ми поприбирали, але ж чомусь вам, ну, Бог не дає цій парі, Бог не дає дитину, правда ж? І тому в результаті цієї роботи важливі два варіанти. Або ви тоді робите свій внутрішній вибір, що мені дитина не потрібна, бо насправді це ж теж може бути нав'язливим рішенням, правда ж? Це може бути нав'язано суспільством. От обов'язково там треба мати дитину, а хтось, можливо, цього і не хоче, якщо він дасть собі чесну відповідь. І або ви, як воно так просто само станеться, що ви приймете рішення змінити партнера, або, що ми робимо в першу чергу в таких випадках, ми працюємо із чоловіком теж, бо щось в ньому є таке, що не відповідає вам в плані вашої ідеальності вашої пари як батьків, розумієте? Тобто є щось таке в цій парі, яка не може з точки зору вищих сил, не може бути батьками. І коли ми змінюємо вас, то так само ми можемо змінити і щось і в нього, у вашого партнера. І тоді ви обидва станете готові до того батьківства. Бо, от, наприклад, з багатьма із дівчат ми працюємо так само, коли от ми пропрацювали вже повністю все, що знайшли у дівчини, у жінки, а бачимо, що нічого не відбувається. Ми беремо в роботу тоді і чоловіка теж. З чоловіком там зазвичай воно собі...
А якщо він точно не погодиться, наприклад, я знаю, що він не погодиться, то ж, ну, наприклад, виявиться, що зі мною все нормально психічно, але він точно не погодиться.
Угу.
Ну, я просто не маю впливу, він така людина.
Ну да, ну а тому, а там тоді далі дивіться, ви не маєте впливу на рівні слів, на рівні дій, можливо, там, да? Ви не маєте впливу, але ж ви точно маєте вплив на енергетичному рівні, бо жінка ж, вона керує всіми процесами в сім'ї, насправді. Суто енергетично, і коли буде змінюватися щось всередині вас, то воно оце буде так само впливати і на нього теж. От, наприклад, коли ми працюємо в парах зі стосунками, от свіжий приклад, до мене прийшла пара, вони після зради, після того, як жінка зрадила. І вже 2 роки назад, як вона йому зрадила, і оці 2 роки це просто жах, що перетворилося їхнє життя, бо він ревнує, страждає, хоче її вигнати, але не може. А вона теж говорить, що вона це не її людина, і оце в такому настрої ми з ними зустрілися. Ми почали з ними працювати, ми зустрічались лише там 5 разів з кожним із них. І за просто 5 зустрічей я чую від них, що все чудово, у них все прекрасно, вони себе почувають абсолютно щасливою парою. Ми просто працюємо з чимось всередині, розумієте? І оце всередині воно так само починає співпадати, але по-іншому. Коли люди зустрічаються, то вони зустрічаються тому, що їм добре разом, що, ну, і вони вирішують бути разом, да, коли вони один одного полюбили. І це є такий ще вислів, що це не вони вирішують бути разом, а їхні програми дуже сильно співпадають, як пазли. Да? І коли ми міняємо ваше програмне забезпечення, ваші пазли трохи змінюються, і там у вас є вибір або своєю енергетикою і вашими програмами тепер змінюються пазли у вашого партнера, або йому теж допомогти і трохи підправити. Працює і так, і так.
Угу. Дуже дякую.
Да, будь ласка. Так, і Давайте тоді поки що у вас, можливо, ще хтось буде задавати питання. А я ще розкажу декілька форматів, да, роботи, які я придумала тут в цій групі. Перший формат – це буде персональна робота. Це насправді найшвидший і найдієвіший варіант роботи, бо це буде дійсно гарантовано, швидко, і хто не може більше чекати, хто вже давно перепробував все, що тільки міг, і хто вже багато років хоче дитину і ніяк не вдається, то тому сюди. Другий варіант – це навчання. Це для тих дівчат, хто хоче навчитися. Я буду навчати своїй методиці, це буде академія. Я буду навчатися своїй методиці, і ви навчитеся потім працювати, і ви зможете працювати з будь-якими проблемами, не тільки з проблемами вирішення вагітності, а з будь-якими. В це навчання буде входити персональна робота зі мною, там в 3 або 5 сесій я ще чітко не вирішила. І головне, що ви будете мати після цього навчання, це ви освоїте мій метод, зможете його практикувати на своїх близьких, рідних, зможете покращувати життя близьких людей. От. І третій напрямок – це проєкт, який ми долучаємо інвесторів, в який ми долучатимемо бізнес-еліту. І в цей проєкт будуть вкладатися гроші, і ціллю цього проєкту буде відродження української нації. Тобто це буде проєкт, в якому ціль якого буде збільшувати народженість серед українських дівчат, незалежно від того, де вони знаходяться зараз в Україні чи за кордоном, збільшувати народженість, і щоб саме це виношувала і народжувала дитину фізично, ментально, психологічно здорова сім'я. Така ціль. Тобто там ми будемо поєднувати і тих дівчат, які не можуть завагітніти, і тих, хто планує вагітність і вагітні, і там теж потрібен супровід. Бо головне, що для того, щоб народити здорову дитину, треба, щоб мама була здоровою, щоб мама виношувала дитину в стані спокою, в стані любові, радості, щастя, да, і впевненості в своєму майбутньому, впевненості, що все буде добре. Тільки у такої спокійної, щасливої, радісної мами народиться дитя фізично здорове, психологічно і ментально здорове.
Отакі три напрямки роботи. Давайте ще ваші питання, дівчат. Якщо є, добре, буду відповідати, а якщо немає, то будемо і закінчувати. Сьогодні наша перша така зустріч, і 30 хвилин вона протривала, і для першого разу це аж навіть добре. Добре, ну питань, бачу, більше немає. В разі чого пишіть свої питання в чаті, буду відповідати, буду рада вашим питанням, буду рада вашій активності. І дуже була рада вашій присутності тут сьогодні. І все, тоді до нових зустрічей, до зв'язку. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.